Квартира. Коридорчик. Кімната. Величезна, гарна кімната. Величезне широке вікно. Гостинна така зона, кухонна зона. Кухня повністю зроблена і дуже зручна. Вся необхідна техніка, є бойлер. Бойлер. Є посудомийна машинка. Так, очисник води. Холодильник. Дуже гарний панорамний вигляд з вікна. Все зелене. Гарний зелений район е, центру. І у нас величезна, величезна гардеробна в кімнаті. Так. І ми заходимо в ванну з туалетом. Така в ніжних тонах. Дуже гарна ванна, пральна машина. Ось така квартира.